Ми приймаємо в роботу Mercedes 221 Restyle на повний комплекс по переднім фарам. Будемо працювати по заміні штатних лінз на нові, плюс встановимо два нові скла, які забронюємо в поліуретанову плівочку. Бо фарки ось такі мутненькі, тусклі. Також відновимо денні ходові вогні і забронюємо їх плівочку. І ось такий стан правої фари. Є тріщинка, тому скло буде замінюватись.
Поменяли стекло.
Мерседес готовий, 221, провели по ньому повний комплекс робіт. Тут міняли скло, міняли штатні лінзи, відновлювали ДХОшки, це все забронювали в поліуретанову плівочку. Ось так все чудово виглядає. Зараз покажу, яке отримали світло. І ось так тепер світять фари на Мерседесі 221 ближнє та дальнє.